Слава навіки Богу, дорогі підписники! І всіх вас благословляю і бажаю вам щастя, здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа. І молимося за нашу країну, молимося за наших людей, за наших воїнів. І, Господи, допоможи, спаси, покрий, помилуй, Боже, і не дай сатані втілити його підступні плани в життя. І захисти, Господи, Україну, захисти, Господи, український народ. І допоможи, Господи, щоб Україна стала благословенною країною на землі во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні я хочу поговорити на таку тему про диявола, що він означає, що диявол — це духовна істота, яка впливає на людей і своєю інформацією. Заходить там в думки і робить все, щоб людина згрішила, все, щоб людина відійшла від праведного шляху. І що, якщо людина там, допустим, далека від Бога, то вона приймає ту інформацію, яку говорить диявол, і там через думки, через інших людей, і таким чином, що робить всякі непотребства. І як протистояти всьому цьому диявольській цій інформації, що потрібне народження згори. Де це народження згори може бути? Воно може бути тільки в церкві, коли людина прийде і з'єднається з живою церквою на землі. Ось, оскільки Божі люди і Бог, Біблія, вони вже давно, давним розібралися з дияволом і продовжують розбиратися. І таким чином, що якщо людина з'єднується з Божими людьми, починає читати Біблію, хорошо її починає розуміти, то відбувається народження згори. І вона йде, проповідує Слово Боже іншим людям, і інші люди спасаються. І таким чином, що коли церква проповідує, то вона виконує волю Божу. А воля Божа — це є спасіння інших людей. Це інших людей, тобто проповідування Слова Божого і учнівство, щоби робити інших людей учнями Ісуса Христа. І таким чином, якщо людина народжена згори, то вона йде і наступає на диявола і забирає в його душі.
Ось. Ну, повне відео на цю тему подивіться на каналі ОТКРОВЕНИЯ САЛТАНЕНКО. Допис на то відео я залишу в дописі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас благословить. Амінь.
Что означает слово «дьявол»? Оно состоит из двух слов «диа» и «бала». Слово «диа» означает «сквозь», как будто пройти полностью сквозь объект. А вторая часть «бала» означает бросать, швырять и бить. И когда две части соединяются вместе, образуя слово «диаболос», то это новое слово говорит нам, что дьявол — это дух, который наносит удары снова и снова, пока не пробьет человека. И его оружие — это информация. Слова и мысли представляют собой квантовую электромагнитную жизненные силы. Мы живем в мире, который по большей своей части нематериален. Духовный мир является гораздо большей составляющей нашей Вселенной. Область физического мира — это всего лишь от 1 до 10% всего того, что мы можем видеть. Остальные 90-99% всего того, что мы представляем собой как человеческие существа, это наша нефизическая часть. Человечество всегда двигалось на ощупь в этой духовной сфере, пока в мир не пришел величайший и непревзойденный специалист в духовной области – это Иисус Христос. Он Бог, воплощенный в человеческое тело, открыл нам реальность духовного мира. За одними людьми стоит дух Бога, а за другими людьми стоит дух дьявола. Христос учил, как различать дух сатаны. Он показал фарисеев. Они говорили о Боге, но это была пустая религия, ведь они не могли никого приобрести и родить для Бога. Если и находили кого, то делали его в два раза хуже себя религиозным лицемером, который несет дальше просто мертвую букву. Другой пример – апостолы. Они пошли и покорили вере все народы, как Христос и повелел им. «Идите и научите все народы, крестя их в Отца, Сына и Святого Духа». И по сей день апостолы погружают народы в Бога, и люди становятся праведными и святыми.
Понимаете, у